Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Ми сьогодні з вами будемо пророщувати насіння гібіскуса трав'янистого. Бачите, всі насіння, яке є велике, ось таке міцне, в такій міцній все-таки шкарлупці, воно дуже важко сходить. Ну так, і стратифікацію, і все на світі роблять, але такі методи є ще цікаві, які я вже перевірила. Це вже у мене четвертий екземпляр перевірки, але дуже гарний і дієвий. Бачите, беру шматочок бинту, можна марлі, і насінинки зав'язую у бант, у марлю. І в стаканчик отут набрана водичка. Це кімнатної температури водичка, звичайна, для того, щоб насіння хоча б на годину-півтора замочую ось у такій водичці, для того, щоб розм'якчити трішки їхню цю таку тверду оболоночку. І потім будемо дивитися, як уже наступний метод мій діє. Ось замочили і залишили на півтора, можна дві, можна й 3 години. Це чистенька водичка, тут нічого поганого немає, не добавлено абсолютно нічого. Ось так. Ось в одну ємкість набрала, вода тільки закипіла от в чайнику. Набрала в одну ємкість, а в іншій, там, де замочувалося насіння, вона кімнатної температури, холодна. І ось таким чином вона 2 години постояла, може трішки більше, ніж 2 навіть. І тепер я буду його, скажімо так, стресувати. І так, замочуємо у кипяток. Один, два, три. Холодну. Один, два, три. Знову один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І знову у холодну вже воду, щоб воно можна було насіннячко взяти. Ось таким чином, бачите, зараз я його буду висівати. Ось таким чином, <laughs> так би мовити, висіяла. Так, ватні диски змочені, бачите, добре змочені. Розклала. І тепер знову змоченим, добре так змоченим, бачите, з нього навіть трішки капає.
Прикрити трішки так ось. І в кульочку загортаю і покладу на стіл біля радіатора, біля батареї. Ось, завтра це вечір. Завтра зранку я його відкрию, подивлюсь, знову закрию і знову там залишу. І так на наступний ранок знову відкрию і подивлюся, що там з ним. Таким чином не потрібно ні води доливати, нічого, але, ну, провітрювати, дивитися потрібно. Ну, попередній раз у мене вони через 2 доби вже проклюнулися. Один навіть виріс доволі вже великим. Ось таким чином. Ось так народжується життя. Мені перший раз не вдалося абсолютно проростити насіння гібіскусів трав'янистих. Я й пробувала в перекисі замочувати, і стратифікувати, не вдалося. А цей метод досить цікавий. Цей метод називається стресовий. Спочатку насіння на 3 секунди в кипяток опускається, потім на 3 секунди у холодну воду. І так три рази підряд по черзі. Раз у кипяток на 3 секунди, потім на 3 секунди у холодну воду. А тоді взяла просто ось ватний диск, змочила його водичкою, виклала насіння, і насіння через добу, ну, мабуть, все-таки більше, як доба, майже дві. Ось, бачите, які вже пророщене насіння гібіскуса. Щодо субстрату, яким я цей раз взяла користуватися, <laughs> нікому не раджу. Бачите, ось такий він, якраз намальовані зелень. Це Рівне виробник. Ось такий, бачите, пише з високоякісного торфу, але з того торфу я пересіяла з десь приблизно 2 літрів. Ось погляньте, які каміння, їх не можна роздавити нічим абсолютно. Це все з 2 літрів. Ви подивіться, яка тут відходів кількість велика. Тобто не раджу, не раджу. Я розумію, що професійні не дешеві, але, ну, бачите, раз на раз не приходиться, часом можна і непоганий побачити субстрат для розсади. Ось таким чином зараз і будемо вже пророщене насіння висівати. Роблю от таку луночку. А, в субстрат обов'язково додаю агроперліт. Ось десь на 2 літри субстрату я беру пів літри агроперліту. От бачите, це знизу якраз від нього якраз упаковочка. Для того, щоб краще наприклад, зберігати вологу. Агроперліт зберігає краще вологу. І так, ми робимо невеличке заглиблення. Ось я так зубочисткою роблю, мені зручно. І це заглиблення будемо ставити насінинку. Ось в мене вже тут одна є настільки пророщена, що вона вже перерощена, бачите? Сфокусувати. Ось. Тобто, я вже її засипати землею, звісно, не буду верхівочку, а лише посажу. Ось так. Охайно присипемо землею. І це вже єдина, яка така, бачите, за 2 доби така скороспілочка вискочила. А все інше, так, ми розміщуємо. Дуже зручно це пінцетом робити, але я якось таки не люблю завжди приспособлення. І трішечки присипаємо землею. Знову беремо пророщену насінинку. Ну, бажано таки корінчиком все-таки її донизу, але то не важливо, вона все одно, повірте мені, знайде вихід, куди прорости. Все тягнеться до світла. І ось таким чином люблю саме в такі стаканчики. Я пролила, звісно. Пролила водичкою кімнатної температури, так, щоб побачити, щоб субстрат зволожився майже донизу, щоб майже донизу, тому що ми верхню частину весь час підливаємо по чуть-чуть, а низ потім ідуть коріння і йому немає вологи. Як нема вологи, то немає потім, щоб зростали коріння гарно. Їм потрібна волога, тому що таким чином і їжа, і кисень теж поступає до рослинки. І зараз я оцю підписала вже, бачите, гібіскус трав'янистий. Це суміш, тому я тут нічого іншого не можу написати. І зараз я ще зверху, ось в мене є з попереднього разу, бачите, я такі частинки, от плівка харчова, я собі вже зберегла, щоб, знаєте, <laughs> називається безвідходне виробництво. І ось таки однією рукою незручно. Зараз я візьму, коли вже посажу, покажу вам. Просто прикриваю ще на ось цю добу і покажу, як вам через одну вже добу, <laughs> і коли вже я знімаю, які там вже гарні росточки. Ось таким чином я сію свій гібіскус. Ось, бачите, таким чином кожен стаканчик таку міні-тепличку ніби зробила плівкою харчовою. І поскладала тут в кімнаті на столі. Тут в мене лампа працює, фітолампа. Температура тут у мене 23. Ого, <laughs> доволі тепло. Але тут я ще на місці покажу попередні. Ось це, бачите, які вже я відкрила через добу. І ось такі вже з'явилися зелені листочки. Це гібіскус фіолетовий трав'янистий. Бачите? А тут уже не було в мене стаканчиків, то я аж три викинула. Один був навіть не проросший, але все одно з'явився. Ось так само тут, бачите, два. Тож намагаюся по одному, тому що гібіскуси мають велику кореневу. Дуже добре дивитися в цих стаканчиках. Наросла коренева, перевалили у більшу ємкість. Ось такий мій метод, який мені сподобався, тому що я пробувала різні і у перекисі замочувала. До речі, покажу. У перекисі замочений у мене зійшов лише один. Бачите? Ось. А ті всі так і не прокинулися. Хоча я на диску ватному тримала декілька днів, жоден не проклюнувся. Я тоді висіяла все-таки в ґрунт. І один єдиний. А ці всі майже 100%. Ну, таким методом колись я насіння перцю сіяла. То тепер пригадала собі і спробувала на гібіскусі трав'янистому. Тому, якщо комусь пригодиться мій спосіб, спробуйте з частинкою насіння, якщо ви там побоюєтеся, візьміть частинку насіння і побачите. Це справа всього-навсього декілька днів, і ефект уже є. Ну, тут у мене тільки нове вже, нова партія, бачите, яка <laughs> проклюнулася. Це, до речі, гібіскус деревовидний. Такий вже це ліхніс. Зійшов ось так. Тут у мене вже там хости майже сходять. Ну, потім покажу. Тут ще немає що поки що показувати. Ось таким чином дуже погано зійшла рудбекія, оця Майя. Тільки дві з п'яти. Ну, ось таке. Всім добра. <laughs> Помічник щось там мій розповідає сам до себе. Мама зайнята, що робити.